Одразу в перші п'ять секунд охопила увагу. Я ще не дійшла, мені вже почали скандувати, тому що я йшла впевнено, наче я несу слідки золота, понімаєш, а не бурячки.
Все, я вже, я вже голосую, Ксенія.
Вона так ішла впевнено на цей пост, як то вона не буряк продає, а свою кандидатуру в мери міста.
Ксенія, ви прекрасні.
О,
І ваші бурячки теж.
ой. Я така людина, що ну, по мені видно, що в мене було, був досвід обширний, да? Не тільки такий, ти, як ти подумала, а ще й публічних виступів. У нас був на філфаці був предмет публічні виступи. Я завжди перша тягнула руку і завжди, коли ще не вигадали стендап, вигадала його я. Шановні виборці, вітаю вас! Подивіться на цей бурячок.
Ми вже в захваті.
О Боже.
Що ви знаєте про буряк? Того, що не знаю я. Мабуть, все, але... Давайте розпочнемо з того, що буряк дуже неоднозначний продукт. Його можна любити, його можна ненавидіти, його можна терпіти не можна з дитинства, коли матуся змушувала нас їсти щось для нашого ем, кишкового тракту.
Ж К Т.
Да, ми розуміємо. Але подивіться, буряк – це прекрасне в трошечки е, такому не дуже привабливому тілі. Я вважаю, що буряк можна шикарно використати для будь-якого забарвлення певного продукту, для того, щоб зробити наше життя яскравішим. Додатково в ньому дуже багато мікроелементів для того, щоб і мозок працював, і йодик поступав в організм. І подивіться, він наче такий непримітний, але він настільки універсальний, що без нього борщ стає просто жижей. І бурячок треба обирати luxury варіанту. Тому давайте проголосуємо за нього, дамо йому шанс а, стати е, найкращою стравою сьогодні. Подивіться, він, мені здається, заслуговує на те, щоб бути вродливим та смачним. Дякую. Юрію, ваше питання, будь ласка.
А як ви можете оправдати його довгий час приготування?
Подивись на нього. А навіщо щось виправдовувати? Він такий, він таким народився. Треба приймати е, і людей, і овочі такими, якими вони є. Готуй, нічого з тебе не, не впаде коронка. Якщо мені ставлять якесь питання, яке для мене наразі не дуже зручне, я його пере, перевертаю і отак от назад е, посилаю і кажу щасливенько, сам з ним розбирайся. Тому для мене це така історія. Кінти ми поза е, цими стінами, а тут ми маємо трошечки позмагатись. Наступне питання.
Якщо міркувати у напрямку П П десертів, то можна було б використати цей продукт?
Так. М, я думаю, що можна було, якщо б трошечки підключити мозок. У мене він зараз підгружений на дев'яносто відсотків. Коли буде на сто, я тобі повідомлю. <laughs>
Ксенія, ну у вас дуже гарно виходить.
Скажи. Календарики забереш після перерви. Дякую. Ліна мене дуже підтримувала. Вона мені була, як, знаєш, е, така е, в- доп- допоміжне таке л- е, ланцюг, лайно, хотіла сказати, не звіно, Боже, збав, допоміжне лайно. Ні-ні-ні, ви це не вставляйте, я не те мала на увазі. Допоміжна ланка вона мені була.
Дякую.
Дякую.
Браво!
Браво!
Я повірила їй, вона прям топ.